КОТОХАБ для адаптації чотирилапих мурчиків відкрили в Черкасах. Їх волонтери вивезли із зони бойових дій. Розрахований прихисток на півсотні знедолених. Там тварини можуть отямитися після пережитого. Їх лікують, соціалізують і врешті шукають нових господарів. Більше про ініціативу розкаже Ірина Цимбал.
Ми дівчаток забрали до себе.
Цих двох пухнастих кошенят Бачату та Сальсу до Котохабу привезли із зони бойових дій. Спочатку за ними доглядали військові.
На жаль, вижили не всі кошенята. Хлопці між своєю службою, що могли, робили для них, рятували їх. Але ж просто вони не можуть витрачати на це час, і вони вже стали такими активними, що просто з ними справитись було нереально в тих умовах.
Бездомних та покинутих тварин збирають всюди, де нині йдуть найзапекліші бої. Пухнастих рятують не лише волонтери, а й забирають із собою переселенці, яких евакуйовують з-під обстрілів.
У нас щодня дзвінки, що там, там малючки, там малючки. Багато дуже тварин, звичайно, в місто привезли переселенці разом з собою, і я говорю, що десь відсотків 90 їх було не стерилізованих. І таким чином і на вулиці дуже багато котиків з'явилося, покинутих господарями, які виїхали.
Від початку бойових дій працівникам «Доброкота» разом з волонтерами вдалося вивезти 36 котів з Маріуполя. У хабі є також хвостаті з Харкова, Херсона, Миколаєва та інших міст.
Це Марік, це того, якого я переназвав.
В'ячеслав – один з тих, хто прихистив у себе котиків, врятованих у Маріуполі.
От ці маріупольські коти, вони перший, мабуть, тиждень або два, вони взагалі тільки під одіялом сиділи, бо, ну, мабуть, вибухів боялись, там, ну, от, любий шум. А зараз Марік, він такий, як пушинка, він білий, і його можна там і на руки взяти, і що хоч йому роби. А Макс, тільки я лягаю, він одразу приходить.
Тут у Котохабі новоприбулих лікують та стерилізують. Є у котиків і своя персональна няня.
Це перше, що коли приходиш, вони тебе зустрічають, і кожен потребує, щоб його погладили, щоб йому приділили увагу. Тому треба взяти котика, і він тебе буде любити, спати з тобою, буде тебе зустрічати і проводжати на роботу.
Засновниця хабу Яна знайшла приміщення для притулку у травні. Вже у червні сюди заїхали перші вихованці. Нині їх тут зо три десятки.
Була така необхідність створити простір, який приближений до простору, як в квартирі. Нам важливо віддавати тварину не з клітки, це пришвидшує їх всиновлення.
Волонтери закликають небайдужих не купувати, а забирати таких тваринок. Найближчими днями Бачата та Сальса вже поїдуть до нових господарів. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.